Анексія Криму та ядерна безпека – два ключові питання ядерного саміту в Гаазі. Саме там, на пропозицію Барака Обами, зустрінуться сім членів Великої Вісімки, щоб остаточно повернути її до формату Великої Сімки. Росію на зустріч на полях саміту не запрошено. Про що говоритимуть і про що вже говорять, слухала Яна Слісарчук.
Володимир Путін до Гааги їхати не ризикнув. Росію на третьому саміті з ядерної безпеки представляє міністр закордонних справ. Після грубого порушення положень Будапештської угоди тут усе ж намагатимуться говорити про необхідність контролю за ядерним арсеналом та планове роззброєння. Перед вильотом українські сусіди із західного боку налаштовані рішуче.
Șansa că foarte mulți șefi de stat sunt prezenți la Haga și în afara summitului voi informa cu privire la situația din regiune.
Я скористаюся тим, що багато голів держав збираються там, щоб повідомити їм про становище в регіоні, потребу передислокувати натовські військові ресурси у відповідь на військову активність Російської Федерації упродовж останніх місяців.
Україну на саміті представляє головний дипломат Андрій Дещиця. В Арсенія Яценюка зустріч у Києві з представниками МВФ. Обговорюють останні пункти плану допомоги українській економіці. Уже скоро, кажуть на саміті, колапсувати може економіка російська.
We can definitely do better.
Принаймні поки що Кремль не залишає Заходу вибору.
Economy, which is highly focused on oil and gas, is not diversified.
Російська економіка цілком залежна від нафти та газу. ВВП останні роки майже не зростає.
The growth rate has come down considerably in the last couple of years.
Тож це призведе, я сподіваюся, що буде інший фінал, але в гіршому разі це неминуче, призведе у випадку санкцій до жахливих утрат у Росії.
So if this would end up, what I don't hope, but if this would end up in the inevitability, the necessity of
Зараз ми намагаємося зробити так, щоб цього не сталося.
Тут же на Гаазькому саміті зустрінуться країни Великої Сімки, які вже вилучили Росію з клубу, а тепер вирішуватимуть, що робити з нею далі.
Europe and America are united in our support of the Ukrainian government and the Ukrainian people.
Європа та Сполучені Штати єдині в тому, що стосується підтримки українського уряду та українського народу. Ми єдині в тому, що Росія мусить ще більше заплатити за свої дії.
We're united in imposing a cost on Russia for its actions so far.
Прем'єр Рутте точно зазначив, що суворіші санкції принесуть значні наслідки для російської економіки.
Prime Minister Rutte rightly pointed out yesterday the growing sanctions would bring significant consequences to the Russian economy.
І я зустрічатимуся з іншими лідерами Великої Сімки, щоб координувати наші подальші дії.
And I'll be meeting with my fellow G7
Після саміту Обама полетить до Брюсселя зустрічатися з генсеком НАТО, випрацьовувати план дій для альянсу поблизу кордонів України та Молдови. Яна Слісарчук, новини 2+2.